Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Тільки що вигнали Тису нашу, прив'язали біля лисої. Будемо трошки пробувати її вчити їхати. Сьогодні плануємо і шлею кинути. Тільки оці пси треба постріляти перше, ніж відео знімати.
Це нема права. Нема ними стріляти.
Тисі півтора року, рік і шість місяців. Запрягли її перший раз із лисою. Лиса, на нашу думку, вйо, вйо, підганяю її трошки ззаді. Вйо, тиска, вйо. Ї, ї, боїться кобили.
Боїться. Йо.
Вйо,
Нашийник треба поставити, йо.
вйо.
Треба би нашийник поставити.
Зараз трошки проїдемося, підрегулюємо
Йо, йо. Пр, гу. Пр.
та й включимося знову.
Пр, на, на, я покладу нашийник на неї.
Вже ми її вчепили на неї нашийник. Тільки що тато зачепив, щоб вона не дотягала до воза, би віз її не бив по ногах.
Ага.
Гоу. Беріть гайта.
Ай, ай, ай. Ай. Ай.
Гоу. Айся буде трохи. Хотіла тікати.
Ну.
Перший раз. Малявка боїться трохи. Боїться, як це їхати. Куди їдемо, тато, в поле чи то по оболоні?
Поле, по болоні можна.
Можемо і в поле, можемо і по оболоні.
Поле, то ріка машини.
Добре кажете, майданчик.
Ай. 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 Є.
А так, хлопці, ми трошки запрягли вже її, накинули на неї шлею. Нас тут двоє, не було кому нам допомогти, бо від'їхали буквально десять метрів п'ятнадцять. Ні видно, що не їхала, бо суха. Це тисуня наша, я на шнурку. Був би Василько тебе, Васька знімав той свій контент. Вибрали маршрут в поля, бо там ріка і дитячий майданчик.
Так, перший Менше буде.
Та то бо вона така в нас.
Вона назад не дає ні сантиметра.
Не хоче податися взад. А лисуня скидає постійно кантар. Не кантар, а нашийник.
На шийник. Десь вже було так, як і в Румунії знімали.
Гоу.
Може дати мені телефон.
Втримайте їх. І будемо поки що так трошки підзнімлю вам. А вже на більшій території по стороночки натягнуті. То, то вже є, вже є люкс.
Я казав, що вона буде йти так, як сильніше. Вона тягне віз.
Вона, вона.
А?
Кобила тільки підтримує, так.
Кобила я не помиляється по сторонам.
Люблю, що вона не летить. Не є бистра. Пам'ятаєте, як ми запрягли? Тр, гоу! Гоу. Пустив Тису. Саму.
Я, так починається праця. Тиса, видиш як? І твої сестри не чекали слух.
Їх було багато. Тисуня йде непогано. З лисою.
Ми є, така кобила вже була. Вона тобі вбігла свою голову. Скинула на шийник, вона дивилась по сторонам. А вона рванула. Як се змучить, та ся вба, обує. Вона ще ся боїть кобили, зато тікає від кобили.
Віддишля, та?
А якби була з Волгою, вона пішла ліпше.
А вона відео, дивіться, як йдуть, нога в ногу.
І спереду трохи. О! Знаєш, як Сілвер рванув туди.
Сільвер зразу дав у джагі.
Сілвера то все друга, друга лошиця, що ми запрягли.
Після Сільвера.
Сілвера забігала. А, та й має, як не буде жеребна, то самий тіка.
Чекає. В Румунії дуже гарно, бо ті вози мають спереді гальму.
А.
Нема куди тікати. Вози тяжкі, сімсот-вісімсот кілограм довгі. Довго.
Вірить хтось чи не вірить, но чесне слово, то ми нині перший раз запрягли її. І тим більше, що вона на шнурку не вміє ходити. Ми місяць назад, як зав'язали на привід, кантар, то не мала до тепер кантара на голові.
Але на перший вигляд, де зайця втік?
Не бачу. А бачу, бачу, вон вухати, як дав драпу. Не встигне якось.
На перший вигляд то буде попаде файному хазяїнові, буде файна кобила. Я дивлюся, вона досить адекватно ся поводить. Не скаче, вона і в стайні. Корито на плечі кладе.
Два, тату, два.
То не парується кобила.
О, дивіться, хлопці. Як вухаті дали драпу. Один за другим.
Не чекай, хай парується, не повертає.
Все, переходимо назад до коней. Наша парафія — це коники.
Ага, так. А де так? Але давлення, тут не чувствуєте. Ну так. Завтра би назад запріг, післязавтра тиждень часу я дав хлопові до пожилого луша, що за тиждень часу приїхав поєдинку на фільм. Навчив. Такий гайовий, він десь в Іспанії тепер. Так навчив. Я кажу, а як? Він каже, як запріг, та цілий день їхав. Брат вів за дишель, а він сидів ззаду. А візьмив ножки, скинув і керував тими ногами за розгон.
Росохами.
Так.
А то також кадр добрий.
А де вони нас провокують зайці, видиш?
Пам'ятаєте, як кобила сполошилася зайця?
Воно
Пара кобил. Якого?
хлопа покалічило. І пішов, де я
Але потім пан Юра їх навчив.
навчив. Пан Юра, як видите, то може бути і гося лошиці. Ой, підійшов до тої шабо.
Так. Карпович нам казав, зразу хлопці в стайні шлею.
І не рже нічого.
Але в нас в стайні погано, бо
Там горб.
криниця, горб, поворот, машина спереді.
Ми хотіли її запрячи у полю, але вона нам показала, що хоче скорше.
І ми її на оболоні.
Ти зняв, як вона летіла.
Як поміж слупи ми пішли, зняв.
Вона летіла скорше нас нам під'їхати.
А тут зліва шнур урваний.
І так.
Перейдете.
Вони восени туди порвали останній раз, то їх нанали і тут так.
Так, так. Та як? Я сів тут не підняв працювати, а там їхати. Ай. От іде ось сюди їхати.
Ну, так. У нас е, є вовки.
Є.
І то таке нормально, казали хлопці, тако бачили в тепловізор їх. Стараються то все. Єгері, не мисливці. Єгер працює. У нас є коники, у людей худібка якась, е, вівці.
Вінці.
І то треба тримати все в порядку.
Є. Є. А, будеш.
Ми, я вже пересів.
Є.
Умиримося.
Є.
І без батіжка.
Я колись запрягав такі лошиці півторарічні до саней і до Козівського району, до Щепанова, в санях старим конем, нім доїхав, до там вже був навчений. І хлопцям навіть не казав, що воно не їжджено. Кажу, що запряганий вже їде, всі перепрягли коня старого дали.
Та в пару.
Так. Котре добре з першого дня йде. Котре недобре, ми раз запрягали одну кобилку в колесо від Жигуля. Та й що з тим колесом горі ногами в каналізацію. Розчепили, вона вже звідти не хотіла ніби з колеса йти, вйо.
Йоти суня.
О.
Ми думали спочатку, що Леса дуже буде її кусати, стригти.
Кусати. Вона раз півкнула на неї.
Але тато не кричнувся на лису.
Дітеся. Ну, і що, каже, треба на, він, на ліцах учити їх, на корді. Вйо.
Та деколи і треба, чого не треба. Тоді вони йдуть чимніше.
Ну, туди знають команди. Це так варварським методом.
Та якщо вчити їх на корді, потім шлеєю на важках, то потім можна її саму запрягати.
Вйо. Ну. І все, він зідла не любля, так тапкає.
Такі ноги ззаді патлаті. Грубші ноги, як в лисої кобили.
Руші, руші, копитатіша. Ноги патли дикі має. Вона така в гноях, бо вона нам стояла в уборі, хлопці.
О!
Знаєш, що вже?
Пізнає територію.
Так, вона думає, що ти конь. Може, за то вона і по-людськи йде, бо думає, що йде до...
До коней.
Так.
Що там таке біле ходить на горбі?
Чапля. Або кітка біла. Пам'ятаєш, минулого року була така біла кітка?
Ну, ще маємо трохи роботи з пастухом.
Ні, не бійся. У нас, я думаю, що буде то та фіртка.
І нема нікого, аби поміг нам, такої людей знайти не можемо.
Пишуть, що пияків. Пияків нема, а пияк що ти зробиш? Наробити коні понищуть, то покалічуть.
Біди.
Не є собі.
А відповідальних людей.
Так, не коні на м'ясо. Якби коні на м'ясо, та би хто думав там. В обору загнав та наїдять.
Таке у нас прогулянкове відео сьогодні. Навчальне.
Так. О. Ай. Ай, та лиса, ай. Пастух, привіт, кітка, казав, всі тут розверну.
Ну, твердо.
Ну, що ти? Ай, ай. Ай, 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 та малишка, ай. Ай. Пам'ятай, з Сільвером тут ми розвертали. Зразу з першого дня ся розвернув.
Так, так.
Ай.
Також ми сюди їхали.
Так, ай, та. Гай, та, гай, та, гай, гай. О. Тр.
Треба її підогнати.
Ні, вйо. Ну, що, спокоїть, вйо. Ну! Вйо.
Вйо, Тиса.
Вйо.
Вйо.
Піджени її.
Вйо, Тиса. Її.
Ай. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай.
Оу.
Поправлю нашийник, о.
Тисі. Гоу.
О, р, р, р.
Гоу. Гоу, Лиса, тримай то вже.
Ей, голо на нашийник туди.
То вже твоя робота тримати її. Ходи крок, Тиса, до мене.
Віру похваль, да. О, о, о.
Так.
Дав.
Все рівно так пішов.
Ага. Дуже тікає далеко диші. Ей.
Рррр. Рррр. Треба, я й по раниці знаю. Зараз десь драв буде по, по раниці.
Там сідають всі. От тому всім дякую за увагу.
Так.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі. Все буде Україна. Не забувайте донати.
Лошичка ся продає. То.
Лошиця на продажу. Кого би цікавило. Номер буде в описі.